Всім привіт, компанія Автопарк, місто Харків. Друзі, у нас нове надходження. Це Chevrolet Trax 2019 року випуску. Авто в дуже гарному стані, повністю обслуговане та доглянуте. З Америки приходило з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Є косметика тільки по передньому бамперу та по капоту. Оснащений автомобіль економічним двигуном бензиновим 1,4 літри, автоматична коробка передач, передній привід, якісна літня гума на фірмових дисках, тонування скла, безключовий доступ, текстильний салончик, встановлені чохли на сидіннях, виглядає просто чудово, доглянутий електропакет, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз, це все є. 70 тисяч кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає, старт-стоп, якісна мультимедіа з камерою заднього огляду, чітка картинка, досить великий інформаційний дисплей, кондиціонер, кондиціонер працює, автоматична коробка передач, дуже класне авто в гарній комплектації, в шикарному стані. Друзі, дане авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!